Доброго вечора! Ми продовжуємо з вами читати казку Василя Королів-Старого «Попелюшка». Сіла Попелюшка за стіл та мало-мало не плаче. Аж чує, хтось стукає у віконце. Оглянулась і бачить знову той синьо-золотий знайомий пташок. У хату проситься й горішка в дзьобику тримає. Не журись, Попелюшка, все буде дуже добре. Ось маєш нову сукню на бал. Піди, одягнися. Тільки спочатку винеси на двір коші з маком. Голуби тобі все враз переберуть. А за комин таки не турбуйся. Чорний кіт обіцяв, що він димарем кілька разів пролізе, усю сажу витрусить. Так іди щаслива, тільки не спізнюйся додому. Вхопила Попелюшка коші з маком, висипала їх на дворі, розкусила горішок, а відтіль випала сукня, вся золотом ткана, золотом пророзі панчішки, золотім куті чудові черевички. Подякувала дівчина любому пташкові, перепросила голубів і чорного кота, що дає їм у неділю важку працю. Одяглась, подивилась у воду, отямитись не могла. Дійсно, такої красуні, як була тепер сама, вона і у сні не бачила. До Володарового замку прибула Попелюшка в золотій одежі саме на початок балу. Як побачив її князенко, так враз і ожив. Подав їй свою руку й зараз узяв до танцю. А в палатних садах людей повно повнісінько. Та всі на Попелюшку дивляться, не надивляться, а красі її та одежі не надивуються. І засоромилась Попелюшка. Стало їй ніяково, що вона служниця своєї мачухи та нерідних сестер, стала осередком уваги з боку князенка, володаря, значних панів і такої кількості людей.
Почервоніла вона, як вогник, і коли князенко підвів її до свого тата володаря та мами володарки, почав говорити, що вибрав її собі за наречену, промовила в думці: «Імла за мною, імла передо мною». І враз немов під воду пішла, зникла, неначе ніколи й не стояла попліч з князенком. Тоді невидима вийнула вона до виходу з палатних садів, щоб якнайшвидше прийти додому та вже не дати себе більше звести жодним чарам. Але князенко був хитріший за свого тата. Відчув він, що вона й тепер так несподівано з балу втече, як втекла минулого разу, і слід за собою замете. І тому звелів, як тільки та дівчина в палатних садах з'явиться, перед виходом із саду вилити кілька бочок густого меду. Мовляв, як ускочить вона в мед, прилипне, тоді не матиме як утікати. Отож, як вибігла невідома попелюшка з саду, то й почула, що ніби хтось її вхопив за черевички. Смикнула вона ніжку раз, смикнула вдруге, та що була легесенька, як пушинка, висмикнула ноги з одного черевичка, що так і вліпився в мед. А черевичок, як від неї відділився, враз став невидимий. Слуги кинулись до нього. Перелякана ж попелюшка чкурнула чимдуж далі в одному черевичкові. Так і добігла вона, шкультильгаючи, просто додому. Зараз переодяглась у свої лахи, але від хвилювання забула свою золоту сукню всунути в горішок. Золотий же черевичок від меду відмила, залишила над піччю сушитись. Аж незабаром повернула й мачуха з доньками, такі схвильовані. І не глянули вони ні на перебраний мак, ні на попелюшку. Уст не зчиняли. Тільки про дивовижну золоту панночку оповідали та осуджували, яка вона нечемна, що навіть від свого нареченого князенка втекла.
І хто б вона могла бути, повторювали раз по раз усі три. Аж тим часом ціле вдовине обійстя наповнилося несподіваними приїжджими гістьми. Були то палатні слуги й володареві гості, а між ними й сам князенко. Увійшов він зі своїм ловчим просто в хату до вдови, хоча майже нічого й не побачив у хаті з позабиваними вікнами. Однак привітався та й каже: невідома красуня в золотій сукні, що я її собі за дружину вибрав, стратила при виході з мого саду цього золотого черевичка. Слід же другого черевичка та босої ніжки ведуть аж до цієї хати. Прошу ласкаво приміряти, щоб я знав, кому належить ніжка, що була в цьому черевичку. Зраділи вдовині дочки, вмить роззулися, та нічого з того не виходило. Перша ледве-ледве натягла малесенького черевичка на великий палець своєї ноги, а друга ніяк не могла всунути п'ятки. Бачила це вдова. Непомітно під столом передала своїм донькам гострий-пригострий ніж. Тоді перша, думаючи, що як стане вона князівною, пішки нікуди ходити не буде, тільки в кареті їздитиме, без жалю відкроїла собі великого пальця. Але не помогло й те, і покалічені ноги не могли вміститись в малесенькому черевичку. Засмутився князенко, аж це йому ловчий говорить: «Світлий пане, дивися-но, та тут ще одне дівча за припічком ховається. Може, то їй належить цей черевичок?» Та Бог з вами, закричала, махаючи на них обома руками вдова. То ж бо лише наша брудна попелюшка, лишіть її. А тим часом ловчий побачив другого золотого черевичка. Подав попелюшці князенко черевичка, а попелюшцина ніжка так і шугнула в нього.
От зрадів тоді той князенко, так що й сказати не можна. Взяв ніжно за ручку Попелюшку та й говорить: «Вітаю ж тебе, моя наймиліша. Даремно ти мене соромилась і від мене тікала. Прошу тебе, не відмовляйся й будь моєю дружиною». Схилила Попелюшка красну голівку та бачить, що нема як далі викручуватись, і тихенько промовила: «Хай станеться, як бажає ясний князенко». Вхопила золоту сукню та черевички, вскочила в хату, вмить переодяглась і вийшла до князенка. Тоді вивів її князенко з хати, посадив у повіз і понесли їх коні, як вихор. Так швидко вилетіли вони з вдовиного обійстя, що ні сама вдова, ні її доньки навіть не встигли рота роззявити. Хотіли було Попелюшку наздоганяти, та дарма праці. Мачуха була вже стара, а доньки обидві шкутильгали через порізані ноги. Так і лишились вони в хаті з широко роззявленими ротами. А тим часом убога Попелюшка стала князівною, а потім і володаркою усієї країни. Тоді молодий володар роздав усім жебракам нові черевики й нові торби, як обіцяв. І з того часу в тій країні всі люди ходять обуті, а всі жебраки мають гарні писані торби.